Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сьогодні ми, до речі, відправляємо ще три автомобіля. Четвертий робиться. Ми не встигли його зробити до цієї дати, бо дуже повністю капітальний ремонт автомобіля КАМАЗ військового. Тобто ми зараз і зробимо благодійний вечір, допоможемо солдатам і е, відпочинуть ці люди на цьому березі.
А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою Пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нам нічого не потрібно буде ділити. Ніякі там структури, нічого, все буде якби е, залишатись так воно є. От в цьому сама основна вигода. Тобто люди повинні зрозуміти, що в єднанні сила і одна громада – це саме краще.
Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я хочу побажати всім без травм, доброї гри, ну і, звичайно, всіх привітати з тридцятою річницею незалежності. Слава Україні!